Цікава математика. Україна – рідний край. Як лелека білокрил Україною мандрував. Одного серпневого ранку, коли небо ще було прозоре, мов дитяча мрія, а сонце тільки-но торкалося краю горизонту, біля озера стояв великий білий птах. Це був лелека білокрил, гордий мандрівник, який щороку перед відльотом у теплі краї облітає рідну Україну. Лелека стояв на одній довгій нозі, уважно вдивляючись вдалечінь.
Ось і знову настає мій час. Незабаром я полечу далеко-далеко. Але перед тим обов'язково облечу всю Україну, бо вже скоро День Незалежності, день, коли кожне українське серце згадує, хто воно і де його коріння. Я мушу побачити всю країну, привітати її з висоти, запам'ятати таку, якою вона є, рідною, сильною, золотою.
Він широко розправив свої могутні крила, змахнув ними і злетів у небо. З висоти пташиного польоту перед ним відкрилась жива карта України. Темні шапки лісів, блакитні стрічки рік. Високо над землею лелека летів на захід, туди, де вдалині здіймались сиві вершини Карпат. На зеленій полонині білокрил побачив маленьку отару овечок, що мирно паслися на полонині.
Карпати зустрічають мене тишею й величчю. Але перш ніж летіти далі, я мушу впевнитися, що всі овечки на місці.
Малята, допоможемо лелеці білокрилу порахувати овець спочатку в прямому порядку, а потім у зворотному. Рахуємо разом в прямому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотному. П'ять, чотири, три, два, один.
Гарна робота. Навіть у горах усе має бути підраховано. Так, як у житті. Коли все на своєму місці, тоді панує спокій.
Далі шлях лелеки лежав у саме серце країни. Туди, де на сонці хвилюється золоте море пшениці, де до самого обрію тягнуться великі соняшникові поля. Білокрил опустився нижче і подивився на ряди соняхів. Їх великі голови тягнулися вгору, мов уважні слухачі.
Як цікаво, один соняшник стоїть посередині, два ліворуч, два праворуч. Усе впорядковано, як у справжній родині. Малята, чи можете мені допомогти з'ясувати, скільки соняшників де росте?
Малята, допоможемо лелеці Білокрилу з'ясувати, де росте який соняшник, і порахувати їх. Малята, подивіться уважно на малюнок. Скільки соняшників росте посередині? Вірно, посередині росте один соняшник. А скільки соняшників росте в правому нижньому куточку? Вірно, в правому нижньому куточку росте один соняшник. Подивіться уважно та порахуйте, скільки соняшників росте в лівому верхньому куточку. Вірно, в лівому верхньому куточку росте три соняшники. Скільки соняшників росте в правому верхньому куточку? Вірно, в правому верхньому куточку росте два соняшники. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, скільки соняшників росте в лівому нижньому куточку?
Вірно, в лівому нижньому куточку росте два соняшники.
Природа – найкращий учитель математики. Вона нас вчить рівноваги і порядку.
Лелека полетів далі і невдовзі пролітав над селом. Там він побачив чепурненький будиночок, біля якого на мотузці сушилися вишиті рушники.
Які ж гарні ці рушники! Вони, мов розмова з предками, мов казка, вишита ниткою. Який гарний візерунок! Дивіться, квіточка, листочок, квіточка, листочок. А що буде далі? А ви зможете допомогти мені знайти продовження візерунку? Як він має виглядати далі?
Малята, допоможемо лелеці білокрилу знайти продовження візерунку на рушничку. Подивіться уважно на візерунки. Спочатку йде квіточка, потім листочок, потім знову квіточка, за нею листочок, за листочком знову йде квіточка. Що має йти за квіточкою? Вірно, за квіточкою має бути листочок. Подивіться уважно на цей візерунок. Спочатку йде два червоних мака, потім йде волошка і знову два маки. Що має бути після маків? Вірно, за червоними маками має йти волошка. Зверніть увагу на візерунок цього рушничка. Спочатку йдуть дві пташки, потім два грона калини, потім знову дві пташки. Що має бути наступним? Вірно, за пташками мають бути два грона калини. Подивіться уважно на цей рушничок. Він має червоні та чорні візерунки. Спочатку йде червоний візерунок, потім чорний. Знову два червоних, за ними йде чорний візерунок. Що має бути далі?
Правильно, далі повинен йти один червоний візерунок. Після короткого відпочинку Білокрил продовжив свою подорож. Тепер до Києва, столиці України.
Наша подорож завершується в Києві, в серці України. Я багато прекрасного побачив сьогодні і знову переконався, яка чудова моя батьківщина.
Він широко розправив крила, торкнувся повітря і зник серед білосніжних хмар. А з неба ще довго лунав ніжний шепіт.
Україно, я лечу та завжди повертаюсь до тебе, бо ти мій дім, ти моє крило.